Цю листівку, помістити її в лайт-куб.
Наукова співробітниця Івано-Франківського краєзнавчого музею Леся Михайлів фотографує архівний документ. Далі світлину із цим експонатом виставляє на міжнародній платформі Museum-digital. За її словами, доступ до неї музей отримав кілька днів тому завдяки участі в проєкті Memory Savers.
В рамках цього проєкту було сказано, що не менше 20% тематики оцифрованих експонатів має бути саме по Другій світовій війні. Тому ми вирішили оцифрувати наш архів УПА, який налічує 72 експонати. З них це є агітаційні листівки, брошури, звіти. Вони були створені в 40-х роках ХХ століття.
У нас є фотолистівки, які ми зробили, опис експонату, матеріал техніки, розміри. Тобто ми от рухаємося, ми можемо читати опис і одночасно бачити, як воно виглядає. Також тут зазначено, коли воно створено і що це об'єкт в нашому музеї. Тобто будь-хто, навіть за межами України, тобто це міжнародний проект, може, якщо йому потрібні якісь відомості про УПА, він просто заходить на цю платформу, вводить УПА і йому може вивести все, що задано в цій платформі.
Ярина Захарова – студентка-стажерка міжнародної програми Memory Savers. Вона сьогодні оцифрувала та опублікувала на сайті міжнародної платформи Museum-digital перший експонат Франківського краєзнавчого музею. Це агітаційна листівка УПА, яку тепер можуть побачити у будь-якій країні світу, розповідає Ярина Захарова.
Ми оцифровуємо не тільки документацію, ми в загальному хочемо оцифрувати повністю всю колекцію музею. Це включає в себе ікони. От зараз з зброєю ми так само працюємо. От перед вами меч 15 століття. Ми так само його кладемо в дану палату. Ми його так акуратненько кладемо, закриваємо. І так само можемо сфотографувати з різних ракурсів.
Зі слів Лесі Михайлів, на міжнародній цифровій платформі Museum-digital можна відвідати сотні музеїв з усього світу. В Україні ця мережа наразі об'єднує більше 20 установ. Івано-Франківський краєзнавчий музей налічує більше 118 тисяч експонатів, розповідає Леся Михайлів. Усіх їх, каже науковиця, планують оцифрувати. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.